В нього восьмеро очей, ніжки від самих плечей. З павутинки робить сітку восени, зимою, влітку. Павук. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Бджілка. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Божа корівка. Тільки лялечка проснеться, враз у шати одягнеться, погляду не відірвати, здатний всіх зачарувати. Метелик. По травичці, по землі коні бігають малі, іподромом для них луг, не поставиш їх у плуг. Коник-стрибунець. Їх дружина кров з нас п'є, в неї хист до цього є. Як над вухом запищить, так і хочеться набить. Комар. Фрукти, цукор полюбляє, де солодке відчуває. В смужку в неї одежина, із комах уся родина. Оса. Тонкі ніжки, два крила і за розміром мала. У кімнаті, на дворі, рідна нам, як комарі. Муха. Серед лісу горбик дім. Тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Мурахи. У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати, любить мандрувати. Бабка.